Грівна гривня щодня зазнає девалювації. Люди дуже переймаються. Ми можемо це зрозуміти. Отже, я не знаю, чи ви скажете від імені мвф. Ну хіба що від ЄС. Які фінансові... Змоги для України можуть відкриватися. Чого і сподіватися? тут буде ухвала МВФ. Наприкінці квітня, як вам відомо, і на столі викладено карти на підтримки 14-18 мільярдів від МВФ. Доларів і буде ще додаткове фінансування. Отже, МВФ каже, що це може бути десь приблизно сукупно 27 <плес> мільярдів. Ми побачимо остаточні цифри, але поки що мовиться про це. на додачу до того ще щось робитиме ЄС, моя країна Швеція. Уряд сказав, що ми хочемо долучатися до цього. Ми можемо допомогти як ми маємо із Ландія ми їм допомагали Ірландії, Латвії це невеличкі може країни територіальні, але великі господарства. Ми хочемо так само тут допомагати. Японія сказала, що хоче із півтора мільярдами вийти наперед. Але ми всі хочемо підтримувати українську реформу, і ці реформи в певних аспектах будуть дуже болісні. Забиратимуть рік чи два, поки все воно залагодиться і почне. Зростати, але без таких заходів ми побачимо, що буде далі потопання. Потопання на довші часи. Це було би дуже недобре.